Мешканців Рівненщини попередили про небезпеку через авіанавчання Росії та Білорусі. У Білорусі стартували спільні з Ерефією нові навчання. З шістнадцятого січня до першого лютого дві тисячі двадцять третього року пройдуть льотно-тактичні навчання з авіаційними підрозділами Збройних сил цих держав. Чи означає це загрозу для Рівненщини? Дивіться далі. У Білорусі стартували спільні військові навчання з Росією. Від понеділка шістнадцятого січня поблизу українського кордону стартувало спільне льотно-тактичне навчання авіаційних підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь та Р Ф, які входять до регіонального угрупування військ.
Ми розуміємо, що підняття стратегічної і е, авіації винищувачів по ту сторону буде супроводжуватись, на жаль, е, тривогами. Очікуємо, що кількість тривог найближчим часом зросте, тому ставимось до цього відповідально і не забуваємо, що кожна тривога може бути, на жаль, не навчальною.
Крім того, Росія продовжує перекидати авіацію до Білорусі. За даними моніторингової групи «Білоруський гаюн», станом на п'ятнадцяте січня на військовий аеродром у Барановичах із Р Ф прилетіли щонайменше вісім винищувачів рашистів.
Всі двісті двадцять дев'ять кілометрів кордону з Республікою Білорусь контрольовані, насичення військовими організмами і силами оборони і безпеки там достатньо сьогодні. Але не зупиняємося і продовжуємо нарощувати саме оборонні фортифікаційні споруди, інженерні споруди. До жителів області звертаюся зберігати спокій.
Крім того, українські та закордонні військові наголошують, Білорусь наразі не становить безпосередньої загрози для України. Водночас сили оборони поступово збільшують свої оборонні спроможності на кордоні. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.